Відповіді на питання з інтернету стосовно резонансної ситуації. Чому Тихоход не з'явився на ефір?
Наскільки мені відомо, це буде пряме включення, і журналісти з телеканалу зателефонували, назначили нам час, дату, коли це все буде проходити, і повідомили, що вони запросили Тихохода. Я був тільки за, щоб ця людина, ця особа безпосередньо була присутня, і ми, я особисто задав їй питання, чому і як він себе веде. Але, на жаль, він відповів наступне, що наразі він не може цього зробити, так як він чекає офіційного завершення розслідування, і тільки після цього він дасть якісь офіційні коментарі.
Хто він для підрозділу, якщо наважився командувати військовими, роздаючи накази без повноважень?
Це питання ми задавали нашому командуванню дуже довгий час. Але так як ми виконували бойові завдання і не мали часу для повного, скажімо так, розбирательства, хто є хто, ми працювали, у нас були бойові задачі, але потім це дійшло вже до такої межі, що ми повинні розуміти, хто ця людина, за що вона відповідає, який в неї рівень повноважень. Ось, і як і чому вона безпосередньо впливає на діяльність нашого організму. Ось, мені цих, мені ніхто не сказав, ніхто не надав нам відповідей, хто він є, тому ось так не надали відповіді, хто він є і які в нього повноваження.
Це перший випадок такого вторгнення та хамського поводження пана Тихохода по відношенню до бійців ASGARD. Можете двома блоками відповісти на це питання?
Е, так, звичайно, що стосується хамського поводження, і скажу так, це було вперше, і тому ми на це все і відреагували. Ну, ми не розуміємо, що це за особа, ми не розуміємо її повноваження, і вона собі дозволяє так з нами спілкуватися по-хамськи. Тому, звичайно, ми на це відреагували. Будь ласка, дайте оцінку, дайте нам, поясніть, хто це і чому він так з нами спілкується. Те, що він має вплив на діяльність роти, на якісь свої там рычаги між військовослужбовцями в командуванні, е, у нас є певні факти, що це є вже не вперше.
Прокоментуйте, будь ласка, відеовідповідь підрозділу «Очі» на рахунок того, що насправді ця ситуація розгорталась на кухні під час е, дружньої неформальної бесіди.
<laughs> Скажу так, це брехня. Е, чому? Тому що всі, хто там був присутній, і ті хлопці, котрі записували це відео, е, вони самі розуміють, що вони брешуть. <laughs> Вони самі розуміють, що вони брешуть. Тому це є режимний об'єкт, там, де знаходяться військовослужбовці, там, де знаходиться зброя, там, де знаходяться засоби. Так, там є кухня, там є кухня, там є стіл, але це є режимний об'єкт. Е, і тому в мене питання, як потрапив туди е, ця особа з цивільним своїм товаришем і почали от з нами таку хамську, як то кажуть, бесіду. Чому його туди пустили, хто йому дав команду, його туди е, запросив, чи як то відбувалося, це вже питання не до мене, а до організації безпеки даного приміщення, даного об'єкту.
Е, Також є питання з коментарів е, щодо вашого відео, яке викликало резонанс.
Угу.
От чому немає е, повної версії аудіозапису цієї розмови?
Тому що е, е, в даній аудіозапису е, дуже багато було сказано тихоходом і дуже багато було затронуто е, діяльність е, вищого командування Збройних сил України. Тому е, ми не маємо права, ми не маємо права це публікувати, тому що це може дуже маніпулювати, цим може дуже маніпулювати ворог, і це може зіграти на руку тільки ворогу. Він може це використати в медійних цілях і для розгону всіх оцих деталей. Але те, що стосувалося нас, образ і хамського поводження, ми показали і звертаємось, і ось це наше публічне звернення із цього запису. Але ми можемо надати цю аудіозапис в повному її вигляді певним органам, які об'єктивно оцінять і які компетентні в вирішенні даної проблеми і даної ситуації.
Також популярне питання з- з коментарів, чому ви його досі не прикопали?
Цікаве питання, я дуже багато бачив коментарів з цього приводу, але дивіться, любі друзі, прикопати – це примітивна форма. Ну, ми всі це розуміємо. Ми, ми живемо в цивілізованому світі, і тому ми діємо за правовим і юридичним кодексом. І хочемо для максимального урегулювання в правовому полі цієї проблеми. Тому ми це все так і надаємо, а не прикопати, там іще щось зробити або ще щось. Це примітивні форми, і ми їх використовувати не будемо.